Я сідаю, звісно, в машину, кидаю дитину. Цей старший син якраз і вбив цю жінку, героїню, свою мати вбив. В неї була відкрита форма туберкульозу. Опинився в дитдомі. Потрібно їхати знімати похорон. Проходить ще кілька тижнів, і я вагітнію двійнею. Там на саме розслідування їздить журналіст і ще один редактор. Я старший редактор, не повинна якби їхати. І конкретно на цю історію я захворіла, в мене була температура 39, я постійно працювала. Там не може бути такого, що ти захворіла, ти сидиш вдома. Ти що, <laughs> хто буде робити за тебе програму, бо ж зарплату тобі не заплатять. І коли вже не справляється журналіст, коли він розуміє, що людина не приїде, вже зобов'язаний підключити старший редактор. Що я роблю? Я сідаю, звісно, в машину, кидаю дитину, я з температурою, ми їдемо з журналісткою разом вмовляти всіх, кого потрібно для того, щоб вони приїхали. І конкретно вмовляти старшого сина жінки, і цей старший син якраз і вбив цю жінку, героїню, свою мати вбив. Це відбулося як? Це відбулося не прямо на зйомках, це відбулося, ми говорили з ними, провели з ними весь день, я з цією героїнею сиділа, вона маргіналка, якщо ви можете помітити, але там бабця, яка виховувала дитину, ну мені дуже шкода, вона дуже порядна, вона так піклувалася про хлопчика, хлопчик гарний. І, в принципі, сини старші цієї жінки ще були не втрачені соціально, хоча у них там у одного якраз який вбив, він щось ворвав, але ну, таке часто буває в селах, такі кадри, і іноді з них потім нормальні люди виходять. А з цього не вийшло. І от що ми робили? Ми всіх вмовили, я з ним також провела інтерв'ю, і під час інтерв'ю я його розкатувала, якраз щоб він приїхав до студії, по-різному там на нього тиснула. Ми поїхали, і коли ми поїхали, він почав бити свою матір. І він її чому почав бити? Тому що він не міг її пробачити, що через неї маленька дитина чотирьохрічна, його маленький братик, опинився в дитдомі. І він почав бити матір. І він її забив просто до смерті. І що найстрашніше, про це першою дізналась журналістка. Журналістка дуже віруюча людина була. І у неї, ну, не то, що була істерика, а вона просто, ну, не могла прийти в себе, тому що їй здавалося, що це її провина. Вона дзвонила, плакала, що робити. А знаєте, що робити? А робити потрібно їхати знімати похорон.
От. І потрібно це не тому, що я так вирішила, просто ну, тому що так сказали зверху. І я також розумію, що нам так скажуть, і ми все одно це будемо робити. І подождіть, це тільки початок цієї історії. Найстрашніше, що відбулося конкретно зі мною, як на мене вплинула ця історія, було потім. Коли вбили цю жінку, ми спілкувалися зі слідчим, і через якийсь час, через кілька тижнів, мене набирає слідчий і каже: ви знаєте, ми зробили розтин тій жінці, героїні вбитій, в неї була відкрита форма туберкульозу. А я з температурою 39 просиділа з нею цілий день в одній машині. І знаєте, що відбувається ще через кілька тижнів? Там з туберкульозом, як вони мені пояснили, слідчі там із ким я спілкувалась, вони говорили, що треба зачекати півроку і потім зробити рентген, тому що ну так зразу ви не зможете дізнатись, чи захворіли ви. Проходить ще кілька тижнів, і я вагітнію двійнею. Тобто я вагітна двійнею, в мене є старша донька, я працюю на цьому, а вже на іншому я працювала проєкті, я вже звільнилась потім. Я розумію, що вагітна двійною, я розумію, що на мені висить той страшний страх, що я можу заразитись туберкульозом. Я чекала, поки я народжу, і першим ділом побігла робити, перевірятись. Це просто треш. Тому що ніхто ж не проводив якісь бесіди стосовно безпеки журналістів і так далі.
Аналіз.
За цим не слідкують.
Ну, просто у вас є редакторське завдання, ви їдете і працюєте, все.
Да, люди там хворі всім, чим хочеш.
І в яких умовах.
Не радив ніхто там навіть тобі масочку вдягати.
Є стосується кожного. Є, говорить Україна.
О, да.
Зараз говорить вся країна. Чи була, можливо, ти щось чула, знаєш, чи була між цими проєктами конкуренція? Є Суханов, є ведучий, ой, боже мій, забув, як його, Андрій Данилевич.
Андрій Данілевич. Так, <laughs> я й сама забула.
А, значить, є Суханов, є Данилевич. Це просто от в одному жанрі і кожен своїм займається. Чи якісь є брудні методи, як вони там намагалися, знаєш, ось.
Ага. Це просто битва була не на життя, а на смерть. Тому що ми постійно знали, хто наші конкуренти. І це був не один проєкт, а два, тому що ще був один такий один за всіх.
Який?
Один за всіх.
А де? А, на СТБ.
Подібний проєкт, так. І вони знали, що їх конкуренти ми. Конкуренти за що? За історію. З'являється історія, хто її вхопить перший, хто завербує людей і привезе до студії. Там таке відбувалось. Там, коли стикались десь на селі, один проєкт з іншим, там намагались вкрасти людей один в одного. Там впливали на людей, доводили, чому треба поїхати саме зі мною. Хтось там хрестився, клявся всім на світі, що...
За щось платили героям, мабуть, намагались.
Я не пам'ятаю, що платили, тому що це насправді тут і складність в чому полягає. Не можна було просто заплатити людям і приїжджайте до студії.
Могли оплатити якісь потреби. Типу там заселити в готель, да, щось там погодувати, якщо треба, от таке по мелочі.
Витрати.
А так, щоб заплатили за приїзд в студію, ні, в тому і складність, що ви повинні якось дипломатію свою журналістську вмовити людей. Але я хочу наголосити, що цей трешовий проєкт, він був трешовий, але я вважаю, що це добре, що він був. Хоча там бували часто і маргінали, але там бували і нормальні люди, і розбирати такі історії – це нормально, коли суспільство дивиться і робить висновки. Це по-перше. А що стосується цієї історії, ну вона мене, звісно, так вразила. Там у цього хлопчика були родичі порядні. І я вмовляла їх, я плакала, вмовляла їх, щоб вони його усиновили. Я не знаю, я вже не пам'ятаю, чим закінчилось діло, чи вони це зробили, чи ні, але від себе як журналіст, ну, я намагалась зробити все, що я можу, якийсь добрий вчинок. Ну, тому що і в мене була дитина, мені було дуже жалко того хлопчика.
Я просто ще застав цей період, коли я поступав до університету в 11-му році, і теж, от ти мені просто розповідаєш, а в мене, знаєш, трішки такий фідбек відбувся в моїй голові. А з першим проєктом твоїм, наскільки я правильно розумію, все ж таки було "Слідство ведуть екстрасенси".
Ой, ні, там в мене дуже <laughs> довга кар'єра. Спочатку я працювала в Дніпрі на різних проєктах. Першим це був телечат Чатрикс. Можливо, ви пам'ятаєте такий інтерактивний чат. Там йшли повідомлення, і у віконечку були кліпи та пісні. Його крутили по різним телеканалам, по всій країні взагалі. Після того я працювала на телеканалах в Дніпрі на різних, потім вже переїхала до Києва. Почала працювати на продакшені, який виробляв паралельний світ для СТБ. Отаким чином я розпочала кар'єру в Києві. А потім вже на цьому продакшені почали з'являтися інші шоу, про які ви можете навіть не знати, такі як там «Секрети долі», «Шопінг-монстри», це щось по типу «Богиня шопінгу». От. І в певний момент там з'явилось шоу «Слідство ведуть екстрасенси». І на це шоу я влаштовувалась на роботу, щоб ви розуміли, 4 рази. На продакшн, другий раз на продакшн, третій раз на телеканал вже безпосередньо сам, і четвертий раз також на телеканал. Тобто звільнялась, поверталась.